Що ж робить рейкі та як ця практика може бути вам корисна? Привіт, друзі! Ви на каналі про духовну практику рейкі. Моє ім'я Катерина і я практик рейкі. Сьогодні говоримо про те, що ж робить рейкі та як ця практика може бути вам корисна. Людина – це не лише фізичне тіло, тому коли ми говоримо про зцілення, необхідно застосовувати комплексний підхід. Рейкі – універсальна життєва енергія, зцілює людину на енергетичному, емоційному, ментальному, фізичному, кармічному та інших планах. На фізичному плані рейкі може покращити ваше самопочуття, допомогти вилікувати хвороби та зняти біль, зміцнити імунну систему, відновити функціонування організму на клітинному рівні. На енергетичному плані рейкі може підвищитиенергетику та ваші вібрації, збільшити вашу життєву силу, очистити вашу ауру та чакри, видалити всі блоки, що заважають потоку енергії та викликають втрату сил. На емоційному плані рейкі може зняти тривожність, зменшити стрес та дратівливість, покращити та гармонізувати ваш емоційний стан. На ментальному плані сеанси рейкі допоможуть вам подолати негативні думки, замінити негативні образи на позитивні та трансформувати ментальні установки. Друзі, я буду рада провести дистанційні сеанси рейкі, щоб допомогти вам подолати будь-які труднощі. Для замовлення пишіть в приват. В наступних відео я також поділюсь з вами практиками, які ви можете робити самостійно для того, щоб пропрацювати ті чи інші аспекти вашого життя. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А я бажаю вам гарного та мирного дня!